В Health двадцять чотири реалізовано перегляд електронних направлень в медичній карті пацієнта. Відтепер лікар може перейти в медичну карту пацієнта і зверху одразу бачить вкладку «Електронні направлення». Дана сторінка працює точно так само, як сторінка направлення в меню зліва, тобто у нас є ті ж самі параметри пошуку. У нас також є галочка «Тільки мої», також є можливість надіслати список до ЕСОЗ, також є відповідна можливість створити направлення, пакетна обробка, тобто повністю функціонал вкладки направлення в меню зліва, але по даному пацієнту. Також, якщо натиснути «Створити направлення» з карти пацієнта, поле «Пацієнт» буде передзаповнено автоматично. Нам залишається обрати медичний запис та послугу для створення направлення.